Книга – це вчитель, який не просить ні винагороди, ні вдячності. Щомиті дарує вона тобі откровення мудрості. Це співрозмовник, який має мозок, покритий шкірою і який про таємні речі віщає мовчки. Алішер Навої.
Вітаю вас! Ви дивитеся «Книжковий кошик». А отже, знову о цій порі ми з вами говоримо про найцікавіші та найактуальніші книги. Від сьогодні обирати книги та розповідати про них книжковому кошику допоможуть авторитетні книжкові експерти.
Сьогодні у книжковому кошику «Останній секрет» Бернарда Вербера – науково-фантастичний детектив про головний секрет людського мозку і мотиви, які штовхають людину до дії. Альбом вибраних робіт Віталія Куликова, живопис, графіка і плакати художника, який продовжує традиції харківського авангарду. «Доля цивілізатора. Теорія і практика загибелі імперій» Олександра Ніконова. Книга, яка відповідає на запитання, чому загинув перший проект об'єднаної Європи і чи можна перенести досвід Римської імперії на сьогоднішній день. Мале зібрання творів Фрідріха Ніцше, найвідоміші твори німецького мислителя, якому вдалося подолати межу поміж філософією та літературою. Культурний шар Юрія Макарова, інтелектуальна повість із детективною та історичною сюжетними лініями.
Що змушує людину діяти? Якими є можливості людського мозку і чи зможе колись машина, створена людиною, перевершити свого творця? Над цими питаннями закликає задуматися французький письменник Бернард Вербер.
Я допомагаю людям знаходити відповіді на важливі питання, які закладені у нас самих, говорить Вербер. Попри те, що його книги видаються стотисячними накладами, він і досі не має визнання критиків, які намагаються не помічати його успіху. Очевидно, що читачів захоплює вміння Вербера вибудовувати захопливі сюжети. А ось критиків не влаштовує його сценографічний стиль і часто не ідеальна відповідність жанрам. Роман «Останній секрет», який видає Ріпол Класік, був задуманий Бернардом Вербером як детектив, але в нього він принагідно умістив ще чимало інформації з анатомії, фізіології, психології і міфології. Сюжет починається дуже несподівано. Чемпіон світу із шахів перемагає комп'ютер, якому до цього програвали всі найвидатніші гросмейстери світу. Переможець виголошує промову, де вказує на важливість цієї миті для всього людства. Зал аплодує. І вже за кілька годин Самюеля Фенше знаходять мертвим в обіймах його нареченої. Що це – смерть від перевтоми, кохання чи все ж убивство? Справа зацікавлює двох журналістів.
Сюжет книги подвійний. Паралельно із небезпечним розслідуванням читач ще слідкує за історією чоловіка, який після автокатастрофи втрачає здатність рухатися. Живим лишається лише його мозок, і саме в ньому хворий знаходить джерело нереальних знань і можливостей. Саме цей герой здатний лише до необмеженого думання і відшукує останній секрет, захований у людському мозку. Досить швидко читач запідозрить, хто ж винен у смерті великого майстра. Але все ж до кінця книгу дочитує, попри те, що іноді його збивають з пантелику нелогічні вчинки героїв і пунктирність авторського стилю. А коли ви дочитаєте, вас може розчарувати кінцівка, написана Вербером у кращих традиціях творів із хеппі-ендом. Люди, які його знають, говорять, що він ніколи ні під кого не підлаштовувався. Численні учні називають його гуру живопису. Сьогодні разом із нашим книжковим експертом ми розкажемо про довгоочікуваний альбом вибраних робіт харківського художника Віталія Куликова. Віталій Миколайович належить до тих художників, які не шукають визнання, державних нагород, почесних звань і запрошень виставитися за кордоном. Фізично його світ обмежується улюбленою майстернею, але в ній художник Куликов здійснює постійні мистецькі мандри. Він не побував у Парижі та Венеції, але переконливо зображує їх на своїх картинах. Минулого року у видавництві «Родовід» вийшов альбом вибраних робіт Віталія Куликова.
Альбом интересно составлен, в нем есть все, что делал Виталий Николаевич в годы своей творческой жизни, его живопись, графика, плакаты, очень интересное интервью с самим автором. И с точки зрения художественной и дизайнерской альбом тоже представляет большой интерес.
Творчість Віталія Куликова відносять до експериментального мистецтва, що увібрало у себе традицію кубізму та кубофутуризму. Серед його вчителів Григорій Бондаренко, Борис Косарєв та Василь Єрмілов. Серед його робіт переважають портрети і пейзажі. Особливе місце Віталій Куликов відводить у своїй роботі жінці, але розгадати її загадку йому так і не вдалося. У 60-ті роки Куликов захопився мистецтвом театрального і виставкового плаката, який давав можливість через алегорії і метафори говорити мистецьку правду і в такий спосіб обходити контролюючі органи.
Для Харькова, для Украины Виталий Николаевич – это, безусловно, живой классик, который является прямым продолжателем классической авангардной традиции российской, украинской. Через своего учителя Бондаренко он был учителем Петрова-Водкина, то есть в его творчестве все лучшее отечественного авангарда как бы приобрело новую жизнь в новой ситуации художественной. И, безусловно, Виталий Николаевич все годы своей и педагогической деятельности, и творческой деятельности оставался и остается верен себе, своему творческому кредо.
Причиною загибелі Трої стала жінка. А ось Римська імперія, є таке припущення, розпалася через азбестові скатертини, які були шкідливими для здоров'я римлян. Чому виникають і зникають великі імперії? Запитує і знаходить відповідь на це питання Олександр Ніконов.
Російський журналіст Олександр Ніконов відомий у Росії значною мірою через свої сміливі й скандальні висловлювання із приводу евтаназії, релігії, політкоректності і користі нецензурної лексики. Відтак Олександра Ніконова неодноразово звинувачували у порушенні правил професійної етики, а його книги вилучали із продажу. А поза тим його гостра, відверта, провокативна і дуже проста манера письма, його нестандартні погляди на історію і сучасність змушують інакше подивитися на безліч уже усталених уявлень про наш світ. У своїй книзі «Доля цивілізатора. Теорія і практика загибелі імперій» Олександр Ніконов ставить читачеві запитання, чому Римська імперія до сьогодні найбільше цікавить людство з-поміж усіх імперських утворень? Чому загинув перший проєкт об'єднаної Європи? І чи можна перенести досвід Риму на сьогоднішній день? Олександр Ніконов нагадує, що сучасна цивілізація успадкувала від Римської імперії чимало важливих речей. В основі сучасної юриспруденції лежить римське право. До появи ракетних військ усі армії світу були копією давньоримської армії. Запозичили ми і систему римських каналізацій, і римське самоуправління, і римську інженерію. Що вже говорити про вплив на людство римської культури? Римськими дорогами людство користувалося до початку ХХ століття. Ніконов наводить усі можливі версії загибелі могутньої імперії: малярія, споживацька економіка, надмірне честолюбство, нерентабельність рабського сільського господарства. Автор же відшукує причини краху Риму в особливості римської цивілізації, яка була не сільською, тобто аграрною, а міською, де аграрій був одночасно воїном. Найгеніальнішим винаходом римлян Ніконов називає принцип громадянства, який об'єднував людей не за національністю чи релігією, а за законом. Врешті від аналізу Римської імперії Ніконов переходить до оцінки сучасних світових тенденцій.